Напередодні світлого свята Великодня хочу поділитися класним рецептом паски без дріжджів. Тим, хто не їсть дріжджову випічку чи не має можливості її приготувати, цей рецепт точно стане в нагоді. Смачна, м'яка, не суха паска, яка при цьому ще й просто і швидко готується. З'єднуємо одне яйце і сто п'ятдесят грамів цукру, трохи перемішуємо, а після цього збиваємо міксером в пишну піну. Тепер додаємо сюди сто п'ятдесят мілілітрів молока, дві столові ложки сметани і сто грамів розтопленого вершкового масла. Гарненько перемішуємо. Далі з'єднуємо сухі інгредієнти. У двісті п'ятдесят грамів просіяного борошна додаємо дві столові ложки крохмалю, одну чайну ложку розпушувача, дрібку ваніліну і солі. Ретельно перемішуємо. І частинами додаємо у рідку суміш, кожен раз добре перемішуючи. Тісто готове, залишилось додати родзинки. Паралельно з приготуванням тіста сто грамів родзинок заливаємо гарячою водою на десять хвилин, а через десять хвилин воду зливаємо, а родзинки обсушуємо паперовим рушником. Далі додаємо до родзинок трохи борошна, добре перемішуємо і додаємо їх у тісто. Ретельно перемішуємо, щоб вони рівномірно розподілилися по всьому тісту. Викладаємо тісто в форму. Викладаємо на половину форми, так як в процесі випікання тісто буде підніматися. Все, відправляємо паски випікатися в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. А поки приготуємо глазур. Білок збиваємо в пишну піну. Тепер частинами додаємо сто грамів цукрової пудри, не перестаючи збивати. І в процесі цього ще додаємо одну столову ложку лимонного соку.
Паски готові. Даємо їм охолонути, далі звільняємо від форми, покриваємо глазур'ю і прикрашаємо, як кому подобається. Даємо глазурі застигнути і подаємо. Паски виходять ароматні, м'які, дуже смачні, при цьому, як бачите, швидко і просто готуються. Рекомендую спробувати, впевнена, вам сподобається. Поділіться в коментарях, як вам такий рецепт, а також не забудьте поставити лайк, якщо він сподобався вам. Всіх вітаю з наступаючим Великоднем та бажаю миру, добра та всього найкращого.